Чотири дівчини різного віку та з різних міст України сьогодні нагороджують переможниць диктанту. Його писали у Дніпровському метрополітені до Дня Конституції.
Вирішила, що треба піти спробувати саме в такій атмосфері, саме в метро, тобто це таке незвичне.
Людмила – одна з тих, хто написав диктант без жодної помилки. Вона переїхала з Маріуполя рік тому. У Дніпрі дистанційно працює у художній школі, а також у центрі для переселенців. Розповідає, на диктант прийшла разом із донькою.
До цього я приймала участь у загальнонаціональних диктантах, які проводили ми в Маріуполі. Не зважувалася відправляти. Була здивована, до речі. Ну, це дуже цікавий досвід в такі важкі часи. Це єднає нас усіх.
Текст диктанту був присвячений трубам на лівому березі Дніпра. Та навіть така тема – наявність синтаксичних зворотів та стилістичних конструкцій – не стала перешкодою для дівчат. Одна з наймолодших переможниць – чотирнадцятирічна Аліна. Розповідає, на диктант її запросив вчитель української мови.
Саме в такому форматі я пишу вперше, але це не було для мене складно. Деякий набір правил сама знаю, а інше так на інтуїції писала. Так розраховувала, що людей багато, і я не думаю, що особливо, але так вийшло, я дуже рада.
Авторка диктанту – дніпровська журналістка та редакторка Наталя Куліді. Каже, унікальний текст про велич міста написала з власних репортажів та нарисів. Визнає, приємно здивована результатами.
Що для багатьох ці речення і ця тема стала дуже близькою. Він був таким різним, там, щоб там були різні правила, щоб він був різним, щоб він а, звучав правильно, тобто там, наприклад, різного розміру речення, а, різні морфеми. А, ну і щоб це, в цілому це було цікаво слухати.
Диктант також транслювали в соцмережах, і долучитися до нього міг кожен, навіть сидячи вдома. Загалом писали чотириста людей. Після кожну роботу перевіряли спеціалісти.
Це прекрасна ініціатива молодих людей, яка переросла в традицію, і маємо надію, що через велику кількість років так, так само буде збиратись молодь і писати тексти про наш прекрасний славетний Дніпро. Ми навіть ладні за таких умов і розвиватись, і проводити такі хороші заходи, які нас об'єднують.
Такий захід у Дніпрі проводили не вперше. Організатори кажуть, щороку охочих перевірити знання української мови більшає. Поліна Паламарчук, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.